25 жовтня погода в Україні буде похмурою та вологою. Майже в усіх областях пройдуть дощі. Температура повітря буде контрастною з найвищими показниками на Одещині та найнижчими на Сумщині. На Полтавщині похмуро, вранці, вдень та ввечері йтиме дощ. Температура повітря підніметься до +13, після опівночі опуститься до 4 градусів із плюсом. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою. Ймовірний сильний дощ. Повітря прогріється до +13 світлої пори доби, вночі 9 градусів тепла. У Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Можливий дощ, нічна температура повітря +9, денна +13. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 25 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1989 року – +19. Мінімальною температура була 1959-го – 4 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.